Привіт, котики, Дніпро на зв'язку. Добрий день, підкажіть, будь ласка, контрацепцію після пологів на латекс алергія. Дівчата, я вам хочу розкрити секрет, є безлатексні презервативи. Саме простіше використовувати після пологів це презервативи. Чому? Тому що у контрацепції є декілька варіантів. Це А. Гормональна, та, що блокує овуляцію. Так, після пологів дозволені міні-пілі, це препарати, які містять в собі лише прогестерон. Але якщо б у вас хлопчик, я б дуже не рекомендував використовувати прогестерон, ці міні-пілі, якщо ви кормите дитину груддю, бо все, що ви вживаєте через ваш прекрасний ротик, все потрапляє до грудного молока і може потрапляти до дитини. Тобто у нас є гормональні, оральні контрацептиви, міні-пілі, спіралі з гормонами і тому подібне. І бар'єрні – це А, презервативи і просто спіралі, які не містять собі гормонів. Так, якщо пройшло більше трьох місяців після пологів, ви можете використовувати звичайні спіралі, будь то зі сріблом, будь то з золотом. Вони всі містять як складовник це мідь, і ви можете сміливо використовувати ці спіралі як контрацепцію. А от перші три місяці після пологів ми використовуємо презервативи. Далі. Так, є так званий метод лактаційної аменореї. Це та ситуація, коли ви кормите дитину груддю кожні дві з половиною-три години і вважається, що не відбувається на цей період овуляція. Але я вам відверто скажу, що дуже багато вагітностей з'являються на тлі методу лактаційної аменореї, тому і з'являються погодки. Ну і наприкінці, саме головний сто відсотків метод контрацепції – це відсутність статевого життя. Обирайте!